Хороша пісня. Взагалі дуже багато пісень з війною, вони набули глибшого змісту. Особливо ті пісні, які говорять про якісь важкі обставини, важкі ситуації, тому що вся наша країна потрапила в дуже важку і непросту ситуацію. І найгірше, що війна вже триває довго, кінця її не видно, і багато всього непередбаченого, і багато всього недоброго чекає. Тому ці пісні, вони глибокі і вони втішають, тому що попри обставини все ж таки ми можемо знайти ось цю втіху і потіху в нашому Господі. Взагалі, не в залежності від віку, статі, статусу або будь-інших речей, людина переживає час від часу пригнічений стан. Або не лише час від часу, а в принципі довго переживає. Що таке пригнічений стан? Це стан, коли смуток він огортає душу, коли речі, які приносили радість, вони вже не приносять. Коли душа просто спустошена і втомлена. І ти не розумієш, буває, чому втомлена, що відбувається. Чи переживали ми такий стан? Стан, коли нічого не хочеться. І найгірше, що такий стан, він може тривати не день, не два, бо погода змінилась, а він може тривати місяцями і роками. І насправді, дорогі брати і сестри, що нам робити з цим? Як проходити ось цей стан пригнічений? Є купа варіантів різних, але лише Писання, воно справді дає вихід. Лише Писання, воно дає нам надію. І сьогодні подивимося ми на один псалом. Псалом одного чоловіка, який пережив дуже непростий свій стан. Йому було неймовірно важко. Але тим не менше він написав цей псалом. Це не Давид, це інший. Тому псалом 41 я хочу вас просити відкрити разом зі мною. 41 або ж 42 псалом. Ми будемо читати і будемо роздумувати про нього. І будемо дивитися, як Господь, Він відновлює людину і яка відповідальність на людині. Отож, 41 або ж 42 псалом. Для диригента хору псалом навчальний синів Кореєвих. Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого. Коли я прийду і появлюся перед Божим лицем? Сльоза моя стала для мене поживою вдень та вночі, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Як про це пригадаю, то душу свою виливаю, як в многолюдді ходив, і водив їх до Божого дому із голосом співу й подяки святкового натовпу. Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Мій Боже, душа моя тужить в мені, бо я пам'ятаю про тебе з країни Йордану і Гермону, і з гори, і з Міцар.
Прикликає безодня безодню на гуркіт твоїх водоспадів. Усі вали твої і хвилі твої перейшли наді мною. Удень виявляє Господь свою милість, уночі ж його пісня зо мною. Молитва до Бога мого життя. Повім я до Бога, ти скеле моя, чого ти про мене забув? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Ніби кості ламають мої, коли вороги мої лають на мене, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Чого, душа моя, ти сумуєш? І чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я буду ще дякувати за спасіння мого Бога. Зовнішні обставини, скоріш за все, говорять про те, що цей псалом був написаний під час переслідування, коли Давид, він втікав від своїх ворогів, і ось ці сини Корея, вони були разом з Давидом. Вони поклонялися в храмі, звершували храмове служіння, і коли були ось ці зовнішні важкі обставини, коли Давиду доводилося втікати, вони разом з ним втікали. Це, скоріш за все, робиться припущення. Але навіть з псалму ми бачимо, що автор, він переживає важкі обставини, зовнішні. Вороги його оточили, вороги його тиснуть. І окрім зовнішніх обставин, я хочу, щоб ми звернули увагу, що відбувається в нього всередині. Тому що зовнішні обставини, вони дуже часто змінюються. Зовнішні обставини, вони бувають дуже важкими. Але дуже важливо, а що відбувається всередині. І зверніть увагу, автор, він говорить, сльоза моя стала для мене вдень і вночі. Він говорить, що він постійно плаче. Він настільки сильно засмучений, що сльоза вдень і вночі, вона на ньому. Чи переживали ми такий стан, коли просто плачеш цілий день і не можеш зупинитись? Найгірше буває тоді, коли вже хочеш плакати, а немає чим плакати. І він каже, мені важко. Більше того, він говорить, що емоційна давка, люди йому задають запитання, ну де твій Бог? Ти ж там ходив, поклонявся, молився, зробив якесь служіння. Де твій Бог? Де він? Окрім цього, душа автора, вона переживає тривогу, смуток, йому непросто. Окрім цього, він говорить, що вороги оточили мене, і кості мої ламають, фізичний біль. Ось цей душевний, те, що він переживає, воно в нього відбувається на фізичному рівні. Друзі, автор переживає непрості періоди в своєму житті. Можливо, ми себе знайшли в цих симптомах. Можливо, ми точно так само, як і він, плачемо. Можливо, нам тіло болить від того, що вже просто від усього втомилися. А можливо, просто нам також задають запитання, а де твій Бог? Покажи свого Бога. Подивися, якось в інших життя краще, ніж в тебе. В тебе не таке життя. Вони в Бога не вірять, у них краще, а в тебе все погано. Друзі, які речі ми переживаємо? Що засмучує сьогодні нашу душу? Що сьогодні вводить нас в стан тривожності? Що ми переживаємо?
І ось зверніть увагу, друзі, автор, будучи в такому непростому становищі, що він робить? Що він робить? Він лежить? Ні. Він каже, душа моя спрагне на Бога живого. Моя душа лине до нього, я хочу до Бога, я хочу до стосунків з ним. Друзі, в такому непростому стані його душа має вибір, він має вибір, що йому робити? Що йому робити, до чого його душа має прагнути? Що саме цікаво, інколи люди кажуть в пригніченому стані, що в мене нема нічого, бажання ніякого. Це насправді неправда. Пам'ятаєте царя Ахава, ізраїльського царя? Коли в нього був певний конфлікт з Навотом, який тримав виноградник, і цей цар захотів забрати цього виноградника. Но Навот йому сказав, я тобі не віддам. І Ахав настільки сильно хотів цього виноградника, що більш нічого не хотів. І впав реально в депресію через свій гріх, через своє гріховне бажання. І в нього ніби нічого. Йому пропонували, біля нього були, ходили, він нічого не хотів. Але він все ж таки хотів. Він хотів виноградник. Людина в самому пригніченому стані щось да й хоче. Щось вона да й хоче. І ось, друзі, автор, він каже, моя душа прагне Бога. Я хочу бігти до Бога. Я хочу втішатися ним. Ми зараз пізніше про це поговоримо, як це. А от, друзі, сьогодні, чим ми наповнюємо нашу душу, коли нам важко? Коли ми в стані пригнічення, де ми шукаємо втіху? Дуже часто люди сьогодні шукають втіху у фільмах, рілсах, музиках, відео. Чому? Коли ти включаєш музику, ти ходиш, ти слухаєш, і тобі стає легше. Тому що ти слухаєш якусь хорошу музику, яка тобі подобається, ти дивишся фільми, які, можливо, тобі подобаються. І фільми, і музика, вони просто заглушують ось це бажання. Бажання, Господи, звільни мене. А можливо, пригнічений стан лікується солодким. Це ж правда, дуже часто люди стрес заїдають саме солодким. Їдять, їдять, їдять і ще раз їдять. Ніби й не хочеш їсти, але їсиш. Чому? А тому що в душі непросто. А можливо, друзі, ми з'їдаємо наш стан таблетками. Я маю зараз дотик до молоді, яка не вірує в Ісуса Христа. Знаєте, як вони вирішують свої пригнічені стани? Це правда, це те, що я спілкувався з ними. Я колись в це слабо вірив. Вони вирішують антидепресантами. Антидепресанти їм призначають, вони йдуть до психіатра і перше, психіатр виписав антидепресант. Раз, два, три. Тобі не допомагає? Приходь через півроку, ми тобі припишемо дозу більшу. Це правда, це те, до кого я дотикаюсь. Я намагаються заглушити свій стан просто таблетками. Вони настільки сильно повірили, що таблетки лікують, а таблетки нічого не лікують. Виключно віра в Христа, вона зцілює. А можливо, друзі, ми втікаємо в гріх. Шукаємо втіху в гріху, в якійсь насолоді. В чому ми шукаємо своє звільнення? Що прагне наша душа? Чого ми хочемо? Друзі, автор, він каже, я біжу до Бога. А що означає бігти до Бога? Перше, що він зробив, він написав цей псалом.
Він вилив своє серце перед Богом. Він написав псалом, який описує повністю його стан, який описує його стан сумнівів, тому що він сам сумнівається: Боже, де ти? Мене вороги оточили. Але це праведні сумніви. Він виливає своє серце перед Богом. Друзі, послухайте, бігти до Бога – це вилити йому своє серце, це вилити йому свої переживання, це вилити йому свій смуток, свій біль. Ось що означає бігти до Бога. Бігти до Бога – це зануритись в Його Писання, почати досліджувати Слово, взяти як мінімум псалми. Цікаво, що читаючи псалми, можна задавати їм три глибоких питання. Перше – це що переживає автор. І зазвичай те, що переживає автор, переживаємо ми. Друге, який Бог в цьому псалмі? Насправді, що робить Бог з цим автором, як він його виводить, який характер Бога проявляється? І третє, а яку істину з цього псалму я можу взяти для свого практичного життя? Друзі, ось що означає зануритись в Писання. Це ставити питання, питання, питання. Боже, де ти? Боже, мені важко, допоможи мені. Ось що означає спілкування з Богом. Спілкування з Богом – це не просто прочитав, закрив. Ні, це діалог, це я читаю, і потім я виливаю своє серце в молитві для Нього. Друзі, прагнути Бога – це також нагадувати собі Євангелію. Євангелію того, хто помер за нас на хресті. Знаєте, завдяки крові Христа на хресті ми маємо й доступ до Отця. Саме завдяки тому, Христос помер за нас. Ми маємо доступ до Бога, ми маємо щоденне, постійне спілкування з Богом. І ніщо не може відлучити від любові Божої. Абсолютно ніщо. Чому? Кров Христа була пролита. Друзі, ми маємо вибір, як нам вийти з нашого пригніченого стану. І вихід автор знайшов, він каже, в Бозі. Цікаво, що в будь-якому стані, важкому, непростому, знаєте, що ще з'являється? Ось це питання, де твій Бог, воно говорить про глибокі сумніви, які закидуються в серце людини. Дуже часто в самих таких непростих обставинах закрадаються сумніви. Диявол, він намагається закинути або сумнів, або брехню. Що за сумнів, що за брехня? Наприклад, а Бог точно добрий? От ти подивись, скільки в житті непростого. Бог точно добрий до тебе? А ти точно віриш, що Бог тебе любить? А ти точно впевнений, що Бог, він тебе зараз веде? Слухай, а ти точно впевнений, що ти з цього стану вийдеш? Ну, бо не вийдеш. Неможливо вийти з цього стану. Бог тобі не допоможе. Друзі, послухайте, дуже часто в наших станах є брехня, в яку ми можемо вірити. Є сумнів, який може володіти нашим серцем. Чи розуміємо ми стан свого серця? Що володіє моїм серцем? В яку, можливо, я брехню повірив або в якийсь смуток в мене в серці? Що мене наповнює? Друзі, це ніби така підсвідома річ, ніби і віриш в Бога, ніби і розумієш всі правильні всі конструкції. А чомусь воно не працює. Чомусь воно не працює.
Бо щось заважає. Дуже часто це заважають сумніви. Дуже часто це заважає якась брехня, в яку ми можемо свідомо вірити. Що треба для цього робити? Що робив автор? Цікаво, що, маючи ці сумніви, він нагадує собі пам'ять, він говорить до своєї пам'яті, і він каже: пам'ятай про те, що Бог зробив нам в Йордані, що Він нам зробив в Гермоні. І потім він говорить в 8 вірші: Бог прикликає безодню, безодня, хвилі морські проносились наді мною. Він нагадує собі, нагадує Божу всемогутність в його житті, як було йому непросто, але вдень і вночі. Божа милість була з ним. Божа милість була з ним. Пісню він співав для Бога. Друзі, він нагадує собі, як Бог його вів. Що може зруйнувати сумнів? Що може зруйнувати брехню? Це може зруйнувати виключно пам'ять про Боже проведення в нашому житті. Ми пам'ятаємо, як Бог веде наше життя. Взагалі, Бог виводить народ з землі єгипетської. Пам'ятаєте, що він часто говорив? Як буде тобі добре, то не забудь за мене. Як буде тобі погано, то не забудь за мене. Пам'ятай мене, пам'ятай мене, пам'ятай мене, пам'ятай мене, пам'ятай, як ти йшов. Друзі, а чому? І знаєте, я колись думав, насправді, а чому так важливо пам'ятати? І якось Саша Савич в семінарі він сказав, от чому? Він каже, бо коли людина, вона аналізує своє життя, коли вона згадує історію, як Бог її вів, і коли вона опиниться в важких обставинах свого життя або на роздоріжжі, згадаючи минуле, вона обере правильне. Тому що вона буде розуміти, Бог уже вів мене, Бог уже свою руку мав наді мною, Він уже є. І навіть, друзі, послухайте, якщо ми руку Божу не відчували або нам важко пригадати, то як мінімум нам є що згадати, це хрест Христа, спасіння Його. Нам є що згадати, Божа милість, вона є. Що нам потрібно, щоб зруйнувати наш сумнів? Давайте ми пригадаємо просто своє життя, свою першу любов до Христа, свої перші страждання і виклики, з якими ми зіштовхнулись, коли Бог нас вивів через людей, через обставини. Друзі, пригадуємо це. Не забуваємо те, як Бог нас вів. Це настільки важливо, це настільки душу втішає, коли я просто нагадую собі ось ці глибокі речі. Це дуже важливо. Цікаво, що автор, окрім того, що спілкується сам з собою, окрім того, що спілкується з Богом, нагадує собі ось ці глибокі істини того, як Бог його вів, він починає говорити ще сам з собою. Він говорить двічі, до речі, в цьому псалмі, він говорить, чого, душе моя, ти сумуєш і чого ти непокоїшся. Друзі, а чому він говорить сам з собою? Насправді, ніби достатньо, він поговорив з Богом, вилив йому своє серце, він нагадав собі хороші глибокі істини, як Бог його вів. А він починає з собою говорити. В результаті душа то не заспокоюється. Да, таке буває, таке буває. Ми молимося, ми постимося, ми говоримо, а душа все рівно в тривозі, душа все рівно в смутку. І ніби знову ж таки ось ця брехня закрадається. Ну і що? Ти і молився, і читав, і піст закладав, і з людьми говорив, і все, все, все. І що? Душа як в тривозі, так і в тривозі. Що робить?
Але автор каже, душа моя, чого ти сумуєш? Дуже часто в пригніченому стані наша душа, дивлячись на об'єктивні фактори обставин, вона починає диктувати нам наш стан. Це правда. Дуже часто саме от в депресії, наприклад, людина, вона не говорить сама собою. Ні. Депресія говорить замість неї. В нас все погано. От нас все погано. Ти ж подивись, як все відбувається. Все погано. Немає виходу, немає. І в мене зараз є одна дівчина, з якою спілкуюся. Вона не знає від Бога, і ми так познайомилися на консультації. І в неї суїцидальні думки. От просто постійно суїцидальні думки. Чому? А для чого жити? Сенс жити. Сенс жити. Для чого жити? І ніби вже й говориш і правильні речі, і правильні посили, а в людини далі цей смуток. Чому? Людина не говорить сама з собою. Друзі, як важливо говорити самим собою. А ви не просто знаєте що-небудь. Автор тут він говорить, а що саме говорить? І він каже, душа моя, надійся на Бога. Душа моя, надійся на Бога. Надійся на Нього, радій Його спасінням. Надійся на Бога, це означає надійся на Його обітниці, які Він обіцяв, що Він не залишить, що Він проведе, що Він буде поруч. Надійся на Бога. Авакум, переживаючи дуже важкі обставини в своєму житті, він написав цю книгу, де, до речі, справедливості як такої немає. От він так і писав, він задає запитання, Боже, де твоя справедливість? Де вона? Де вона? Це точно таке саме запитання. Ми дивимося на те, що відбувається в нашій країні. І де та справедливість? Ну і ніби і немає її. І в Авакума теж хвилювало це питання. І в третьому розділі він говорить, коли земля не дасть врожаю, виноградник не дасть винограду, коли худоба зникне, коли всі мене полишать. Уявляєте, все зникне. Час, земля, виноградник, будь-що. Якщо тобі не давало доходу, все, ти ніхто і ти ніщо, і ще й людей поруч не буде. То він собі сказав, але я буду радіти спасінням. Я буду радіти спасінням мого Бога. Друзі, сам собі Авакум, своїй же ж душі, він нагадав, я буду радіти спасінням. Можливо, нам немає чому сьогодні радіти. Можливо, справді, настільки вже такі важкі обставини, що немає причин для радості. Але завжди залишається одна єдина. Друзі, це спасіння. Це те, що зробив Христос на хресті. Але знаєте, спасіння – це не просто Він нас відкупив. Спасіння – це також, коли вічність я прийду. І, друзі, давайте уявимо це. Уявляєте, сам Бог, Він хоче розділити цілу вічність з людиною. З людиною, яка від нього відійшла, з людиною, яка його залишила. Він каже, я хочу розділити з тобою цілу вічність. Ти мені подобаєшся, я люблю тебе, я хочу бути з тобою. Друзі, це неймовірно великий привілегій. Сам Бог хоче розділити вічність з нами. Сам Бог, Він огортає нас своєю любов'ю найтемніші, найтемніші дні і ночі. Бо Він це сказав, Він це обіцяв.
Друзі, ми віримо в спасіння. Ми віримо в те, що ми справді відкуплені і спасенні. Можливо, ми перестаємо в це вірити. Бо як тільки людина перестає вірити в своє спасіння, як тільки людина перестає вірити в те, що Бог її любить, пригнічений стан стає ще більш пригніченим. Друзі, але душа має вибір, в що їй вірити, в що їй вірити, в що нам вірити. Пол Тріпп сказав дуже хорошу фразу. Віра ніколи не заперечує реальність, але вона переводить погляд на Бога. Це правда, друзі, Бог ніколи не заперечував реальність біблійних героїв. Ніколи. Ніколи. Він завжди бачив і бачив, що все дуже погано. І він ніколи не вимагав, щоб людина закрила очі на обставини і все. Ні, обставини важкі. Обставини дуже непрості. В Йова були дуже непрості обставини. Але що таке справжня віра? Віра – це коли я з цих обставин я переміщаю свій фокус на Христа. Коли я починаю шукати щоденно глибокого спілкування з Ним. Хочу я, не хочу я, але я біжу до Нього. Чому? Душа моя спрагнена Богом. Я вибираю Бога, я вибираю наповнюватися Ним. Я виливаю Йому своє серце, я пишу для Нього свої псалми, я пишу для Нього свої твори. Я виливаюся перед Богом і втішаюся Його ним, Його обітницями. Друге, я нагадую собі, я нагадую, як Бог вів мене. Друзі, нагадуємо собі, нагадуємо Боже провидіння в нашому житті, як Бог вів нас. І третє, я постійно комунікую сам з собою. Тоді, коли моя душа, вона в тривозі, я її намагаюсь нагадувати, тому що владу над душею маємо кожен з нас. І ми нагадуємо своїй душі. І ми маємо нагадувати, душа моя, покладайся на Бога. Покладайся на Бога. Да, не просто, але покладайся на Його обітниці. Згадаймо Його спасіння. Давай будемо поклонятися Йому. Друзі, ось що означає вихід. Звільнення і вихід з пригніченого стану, він виключно у вірі в Ісуса Христа, у вірі в Його Євангелію. Ніякі інші речі не допоможуть, ніякі інші речі не заглушать біль. Якщо ти ще сьогодні не знаєш Христа, ти ніколи не вийдеш з свого пригніченого стану. З якими людьми би ти не говорив, які би таблетки ти не приймав, що б ти не їв би і не заїдав би, ніколи ти не отримаєш ось цю повноту, яку можна отримати лише в Христі. Друзі, лише в Христос, лише нагадування того, що Він зробив на хресті, ми можемо отримати справжню повноту і звільнення нашої душі і отримання свободи. Хай Бог нас в цьому благословить. Помолимось за це. Амінь. Господь наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти проявив свою любов до нас, за те, що Ти втішаєш наші серця тоді, коли нам важко, коли непросто. Ти кожну нашу молитву чуєш, Господи, і на кожну нашу молитву Ти реагуєш, Господь. Благослови нам щирим серцем завжди шукати і прагнути Тебе, Христос, наповнюватися Твоїми обітницями, Твоїм Словом, Господи, згадувати про Тебе і про великі Твої діла в нашому житті. І Твоє ім'я нехай буде прославлене, наш Бог. Ти бачиш, важко нам, але в нашій важкості видно ще більше Твою благодать, Господи. Будь прославлений на віки віків. Амінь.